Всім добрий день ще раз. Сьогодні у нас з вами лекція номер шість на тему основи стереоскопічної зйомки. І ми з вами познайомимося з поняттям стереоскопічного знімання, поговоримо про види стереоскопічного знімання, які є види зору, поговоримо про стереопару знімків і її властивості, і розглянемо елементи пари знімків. І так, що ж таке стереоскопічне знімання? Стереоскопічне знімання – це спосіб знімання земної поверхні та її об'єктів, який базується на вимірах стереопар фотознімків цих об'єктів. І найбільшого поширення набув саме при топографічному зніманні. А саме, ну, при зйомці різних об'єктів земної поверхні, да, при топографічному зніманні це аерофототопографічне, наземне фотографічне знімання, і його також застосовують для визначення деформацій споруд, вивчення пам'яток архітектури, дорожніх різних випадків, розмиву берегів, яроутворень і руху льодовиків. Які основні процеси аерофототопографічного знімання є? Ну, можна е, насправді виділити три основні моменти. Це е, аерофотознімання місцевості, і сюди входять геодезичні визначення координат опорних точок, це фотограметричне згущення цієї мережі точок до необхідної щільності і стереоскопічне знімання рельєфу і контурів за аерофотознімками і складання топографічної карти чи плану. Виміри за знімками для згущення та знімання можна виконувати на стереофотограметричних приладах просторового типу, що відтворюють геометричну модель місцевості, а це ну, буде вже аналоговий спосіб, або на приладах площинного типу, і до цих приладів відносяться, наприклад, стереокомпаратори. І зараз я вам покажу ось ці прилади, стереоскопічний фотоапарат, ви бачите. І е, ось такий малюночок – це фотоапарат із стереонасадкою, відповідно.
І е, якщо ми з вами е, говоримо про стереокомпаратори, то в даному випадку при використанні їх просторові координати точок будуть обчислюватися вже на комп'ютерах, тобто за допомогою аналітичного способу опрацювання. І далі їх наносять на план за допомогою координатографів чи зберігають у цифровому вигляді, ну, тобто створюють цифрові моделі об'єктів, місцевості. Одержання стереоскопічного об'ємного зображення ґрунтується на ефекті об'ємності, одержаного при розгляді парних плоских знімків, кожен з яких відповідає тому, який сприймає окремо праве і окремо ліве око. Стереопару утворюють два фотознімки одного і того ж самого об'єкта, які зроблені з різних точок місцевості, що е, знаходяться відповідно на певній відстані, і е, ось ця відстань буде називатися базисом. І для стереознімання існують подвійні синхронно працюючі стереофотоапарати зі спільним відеошукачем. І, відповідно, діаграми їх будуть з'єднані. І у таких фотоапаратів базис найчастіше дорівнює середній віддалі між осями очей, ну і це буде складати від шістдесяти до сімдесяти міліметрів. Набули поширення і призматичні різні стереонасадки, за допомогою яких може бути використаний звичайний малоформатний фотоапарат. Ну, як ви бачите на даному слайді, да, якраз така насадка е, прикріплена до фотоапарату звичайного. І при цьому два знімки розміщують на плівці в межах кадру. Кадр має розмір двадцять чотири на тридцять шість міліметрів. Розмір кожного поля двадцять три міліметри по вертикалі і шістнадцять міліметрів по горизонталі. Стереознімання рухомих об'єктів можна проводити тільки при одночасному експонуванні правого і лівого кадрів. І крім спеціальних апаратів і насадок, із цією метою можна використовувати спарені фотоапарати. Це два однакових апарата будь-якого типу, розташовані поряд із, ну, заряджені однаковою плівкою, да, мають бути. Стереофотознімання нерухомих об'єктів можна виконувати будь-якою апаратурою послідовно з двох точок. І у такому разі базис вибирають залежно від віддалі до тих планів, об'ємне сприйняття яких повинно бути найкращим.
Стереоскопічні фотографії призначені для розгляду в стереокомпараторі, це спеціальний такий прилад, що буде забезпечувати сприйняття лівим оком тільки лівого знімка, а правим оком лише правого зображення. І тільки у такому разі буде лише прямий стереоскопічний ефект. Якщо аерофотознімки поміняти місцями, наприклад, лівим оком розглядати правий знімок, а правим оком розглядати лівий знімок, то ми будемо матиме з вами обернений стереоскопічний ефект, при якому підвищення ну, височини, да, будуть сприйматися як пониженнями, да, низовинами і навпаки. Тобто гори як западини, а западини як підняття земної поверхні, да, як підвищення. Це буде обернений стереоефект. Якщо при зніманнях віддалених об'єктів необхідні базиси порівняно більше від нормальних, да, то стереоскопічне макрознімання потребує навпаки зменшення його величин. І в даному випадку спільним є правило, що зона оптимального побаченого простору знаходиться в межах від п'ятдесяти до ста базисів. Є такий ще штучний стереоефект, це відчуття об'ємності або рельєфності предмету, яке виникає при розгляданні площинного зображення. І для отримання такого стереоефекту необхідно, ну, по-перше, мати два фотозображення, два аерофотознімка одного предмету, що отримані з кінців базису фотографування. Нас необхідно, щоб було е, зображення зорієнтоване по контурам. Різномасштабність знімків не повинна перевищувати одинадцять відсотків, і кожне око повинно бачити зображення тільки одного із знімків. Ось такі є правила для того, щоб ми з вами отримали штучний стереоефект. І те, про що, про що я вам вже розповіла, да, і тут зображені якраз знімочки, і показано, як ми утворюємо прямий штучний стереоефект, обернений, і також є ще і нульовий штучний стереоефект. Що ж це таке?
Коли ми розташовуємо знімки, і ви бачите таким сіреньким кольором на даному слайді показані якраз місця перекриття один до одного таких знімочків, але ж якщо ми їх просто повернемо на дев'яносто градусів, то в даному випадку у нас штучного стереоефекту вже не буде. Ну, найкращим, звісно, є прямий штучний стереоефект. Це коли ми з вами розташовуємо знімки перекриттям один до одного, і всі горби будуть бачитися випуклими, а всі западини, відповідно, ми будемо бачити вгнутими. І в оберненому штучному стереоефекті, бачите, ми навпаки з вами їх розмістили по різні боки, да, ось ці зони перекриття, і в такому випадку ми з вами побачимо навпаки, що гори будуть, горби будуть бачитися вгнутими, а западини, відповідно, випуклими. Отже, залежно від того, як ви розташуєте ці два знімки, нашу стереопару, можна отримати три таких різних ефекти, хоча знімки будуть одні й ті самі. Ну і звісно, що ці знімки мають мати перекриття між собою. І чим це перекриття буде більше, тим буде краще для нас. Так, і давайте тепер розглянемо величини базисів стереознімання. Ось які є базиси і яка має бути грани-, граничне, да, сприйняття простору в метрах і зона оптимального сприйняття простору. Я задиктовувати вам не буду, ви е, після лекції ознайомитеся і переглянете ось ці м, різні базиси знімання в сантиметрах і які є зони оптимального сприйняття простору. І також у нас є ще на даному слайді показано, як саме, ну, на, на малюночку три А і три Б показані прилади для знімання стереопар із постійним, на малюночку А постійний базис, і на малюночку Б показаний перемінний базис, який залежно від віддалі об'єкта можна вибирати будь-якими у межах довжини, ну, напрямної лінії. Якщо знімки зроблені двооб'єктивним фотоапаратом, то їх варто поміняти місцями. Тобто кадр, розташований на плівці зліва, потрібно дивитися буде правим оком, і навпаки, той, що знаходиться справа, потрібно розглядати лівим оком. Система стереопроекцій повинна, як і стереоскоп, забезпечувати сепарацію, роздільне сприйняття зображення, відповідно, лівим і правим оком.
Ми з вами переходимо до нашого другого запитання. І зараз ми з вами будемо говорити про види стереоскопічного знімання, які є види зору. Монокулярним зором будуть називатися спостереження об'єкта одним оком, тобто спостереження об'єктів місцевості, наприклад, в трубу теодоліта або нівеліра, та це буде не що інше, як монокулярний зір. Недоліком такого зору є неможливість бачити об'ємне зображення предметів і визначати відстань одних предметів щодо інших. І цей недолік ліквідується при бінокулярному зорі. Коли в нас є спостереження наших об'єктів, ми ведемо за допомогою двох очей. Бінокулярний зір дозволяє спостерігати об'ємне зображення предметів місцевості і визначати відстані між цими предметами. Є ще стереоскопічний зір, це здатність зору сприймати відносне розташування тіл у просторі, оцінювати віддаль їх від ока і також можна оцінити їх розміри. Бінокулярний зір – це здатність одночасно чітко бачити зображення предмета обома очима. І в цьому випадку тварина або людина бачить одне зображення предмета, на який дивиться, тобто це зір двома очима з посвідомим з'єднанням в зоровому аналізаторі, тобто в корі головного мозку це все відбувається, об'єднуються зображення, які отримані кожним оком в єдиний цілий образ. І саме таким способом у нас створюється об'ємність зображення. Ось ми бачимо з вами на даних малюночках, як у нас формується бінокулярний зір і стереоскопічний зір, коли ми сприймаємо відносне розташування тіл у просторі і оцінюємо віддаль їх від ока і оцінюємо їх розміри. Так, тепер давайте ми з вами ще повернемося до попереднього слайду. Тут у нас класифікація видів стереоскопічного знімання, яке ми зараз з вами розглянули, і якраз воно поділяється на аерофототопографічне і наземне фототопографічне. При аерофототопографічному зніманні місцевості ми з вами визначаємо геодезичні координати опорних точок і фотограметричне згущення цієї мережі точок до необхідної щільності можемо зробити.
При наземному фототопографічному зніманні створюємо топографічні плани у масштабах одна п'ятитисячна, одна двохтисячна, одна тисячна і одна п'ятисота у районах з гірським і горбистим рельєфом і в окремих випадках у рівнинних районах ми можемо з вами застосувати. Хочу ще я вам показати прилади, як виглядають стереоскопи. Ось ви бачите оптичний бінокулярний прилад для перегляду об'ємних фотографій. Ну, можливо, хтось з вас щось таке мав, або ваші батьки бачили ось такі, ну, ще у радянські часи, скажімо так, їх використовували. А ось такі лінзові стереоскопи якраз в учбових цілях використовують. І саме ось такий він має знімні лінзи і сконструйований Кірієвим. І на даному малюночку ви бачите, як під стереоскоп підкладають стереопару, наш лівий і правий знімочок, для того, щоб побачити об'ємне зображення місцевості, яка була сфотографована, да, і показана на даних знімочках. Ну і ми ж з вами пам'ятаємо, да, що для того, щоб правильно отримати прямий стереоефект, а не обернений, потрібно правильно розмістити наші знімки відповідно до стереоскопа. Ми з вами переходимо до третього нашого, до, до третього питання, одну хвилиночку. Скажіть, будь ласка, як чутно, видно, бо мені писала, що інтернет-з'єднання було дуже поганим. Все бачите, нічого не, не зникло, презентація на місці?
Все нормально.
Все нормально, добре. Ну, сподіваюся, що все у записі зберег-, зберіглося.
Так, ми з вами зараз будемо розглядати стереопару знімків. І, відповідно, що ж таке стереопара? Перш за все, необхідно познайомитися. Два суміжні знімки, що перетинаються, утворюють стереопару. І стереоскопічне спостереження ми можемо з вами виконувати за допомогою стереопари, та вимір, да, на цій стереопарі дозволяє побудувати стереоскопічну геометричну модель. І ось ми з вами бачимо, в принципі, ви з такими знімочками вже працювали раніше, лівий і правий знімок, які мають перекриття принаймні шістдесят відсотків, не менше шістдесяти відсотків, якраз і е, будуть нам з вами е, давати е, можливість, да, створити об'ємну модель. І ось такі знімочки також були у ваших лабораторних роботах, є міточки, і ми бачимо, що місцевість одна й та сама, да, на них показана, зображена, але вона, вони дещо там зміщені, да, один відносно одного. Отже, стереопара, да, це пара плоских зображень одного і того ж самого об'єкта або сюжету, що має відмінності між зображеннями, які а, ну, покликані створити ефект об'єму. Ефект виникає в силу того, що розташовані на ній відстані від спостерігача частин сюжету при перегляді з різних точок відбувається, да, тобто, відповідно, правому та лівому оку мають різне кутове зміщення. І ось це кутове зміщення називається паралакс. При розгляданні стереопари таким чином, щоб кожне око сприймало тільки зображення, призначене для нього, створюється ілюзія спостереження об'ємної картини. І якраз оця ілюзія, при якій ми спостерігаємо об'ємну картину, називається бінокулярний зір. Стереопари застосовують для демонстрації просторових зображень об'єктів у стереоскопічному кіно, при стереофотографії і стереоскопічному телебаченні. Ну і для системи віртуальних реальностей, і також в наукових цілях. І нам тепер залишилося з вами розглянути і поговорити про елементи пари знімків. Величини, що визначають взаємне положення пари знімків під час фотографування, називаються елементами взаємного орієнтування.
І однією з найважливіших задач фотограметрії є взаємне орієнтування знімків. Ми бачимо з вами на даному слайді на малюночку якраз зображена стереопара. Це два знімка, правий і лівий знімочок, вони позначені літерами пе один і пе два, відповідно, і ось таке положення займають в момент фотографування. І будь-яка пара відповідних променів в цьому випадку перетинається в точці М, точка М місцевості, яка буде лежати в площині і е, через яку проходить базис фотографування. Базис фотографування позначений літерою Б. Да, і він з'єднує якраз ось ці е, точки ес один і ес два, ось ці дві відстані. Що взагалі, е, ну, яка ж є умова, да, для взаємного орієнтування пари знімків? А це, відповідне розміщення відповідних векторів в одній базисній площині і їхній перетин в одній точці. І математично ми можемо це описати умовою компланарності векторів. Ви бачите на даному слайді цю формулу, вона записана. І тепер давайте розглянемо на наступному малюночку паралакси різниць і поговоримо про різницю паралаксів. Це в нас показана ідеальна стереопара, в якій кути нахилу, да, альфа, омега і каппа на правому знімочку вони дорівнюють нулю, тобто наш знімочок горизонтально розташований, да, він не нахилений ні під якими кутами. І в нас ще дані би ігрек дорівнює бе зет дорівнює нулю і бе ікс дорівнює b. Аерофотознімки і базис фотографування в нас горизонтальні. Різниці абсцис відповідних точок аерофотознімків пари – це буде поздовжній паралакс. І в одній з лабораторних робіт якраз ви розраховували ось такий паралакс. Як його знайти? Для цього ми можемо скористатися ось такою формулою. І для нам нужно, потрібно знати координати точки на лівому знімку, які позначені літерою L, та, і відповідно координати цієї ж самої точки, яка розташована на правому знімку. Базис фотографування ми з вами знаємо, величиною B велика позначається. Фокусна відстань фотокамери також нам відома з вами, маленькою літерою F позначена, і висота фотографування над даною точкою – це також вихідні дані, які ми будемо використовувати, щоб знайти ось такий паралакс.
Є поперечні паралакси, це різниці ординат, не абсцис, а ординат ігреків, одноіменних точок на стереопарі, які викликані елементами взаємного орієнтування нашої стереопари. Якщо правий знімок нахилений або розвернутий відносно лівого, то ординати однієї ті ж самої точки на знімках стереопари будуть відрізнятися, ось як у нас тут і показано на даному слайді. Що ми можемо з вами за допомогою стереокомпараторів робити? Ми можемо виготовити профілі, карти, фотокарти і також створити цифрові моделі місцевості. Стереокомпаратори, ну, взагалі ці прилади, да, які дозволяють, допомагають нам, діляться на два види. Це механічні, до яких відносяться стереограф, стереокомпаратор і е, стереопроєктор, стереоавтограф. І також бувають і оптико-механічні прилади, до яких відносяться фотостереограф. Ось такий в розрізі вигляд стереокомпаратора. Це високоточний стереофотограметричний прилад, який призначений для виміру на фотознімках координат точок, повздовжніх і поперечних паралаксів і різниць повздовжніх паралаксів. І коли я ще була студенткою, ми також на наших заняттях, на практичних заняттях практикували зняття координат за допомогою ось таких стереокомпараторів. Так, тепер аналітичні стереофотограметричні прилади. Да? Який приклад? Прилад має основні складові? Кожен з цих приладів має оптичну систему, механічну частину і обчислювальну управляючу частину. Оптична частина дає змогу стереоскопічно розглядати пару фотознімків з деяким збільшенням та виконувати візування на наші марки, да, і точки стереомоделі. Дуже така складна, на перший погляд, схема аналітичного універсального приладу. Використовується комп'ютер, показаний у центрі лівий і правий знімочок на стереокомпараторі, і як перетворюються отримані координати, да, в оптичній системі. І е, на моніторі ми бачимо з вами результати.
І тепер найбільш поширені аналітичні прилади, які є, це автограф аналітичний А П С чотири фірми ОМІ, італійська, в Італії, да, виготовляють. Далі в Німеччині виготовляють фірма Opton, автограф аналітичний Planicom С сто і автограф аналітичний Анаплот Національного дослідного центру у Канаді. У Франції також виготовляють фірма Марта, Матра, автограф аналітичний Трастер і швейцарська фірма Wild також виготовляє аналітичні прилади Авіоліт. Ось такі е, найбільш поширені. Так, ну і е, залишилося переглянути, побачити вже створені стереомоделі і види стереоскопічних моделей. Що взагалі таку, таке стереомодель? Стереомодель а, – це об'ємний, ну, можна сказати, рельєфний образ об'єкту або ділянки місцевості, що виникає у спостерігача при розгляданні двох плоских перспективних зображень, отриманих з різних точок простору. Ну, звісно, що це ми в різних програмних засобах створюємо ось такі стереомоделі, отримаємо, і вони якраз дозволяють нам візуалізувати е, зображення, да, і краще його інтерпретувати. І останнє слайд у нас на сьогодні – геометрична модель місцевості. Е, яка особливість її? Особливістю таких даних є те, що складна форма об'єктів моделюється за допомогою ортогональних проєкцій цих об'єктів на земну поверхню. І проєкції об'єктів створюють систему просторових поверхней з граничними лініями, які ми називаємо контурами. І геометрична інформація для таких моделей місцевості, вона складається з двох видів даних. Є метрична інформація і є синтаксична інформація. На сьогодні це все. Я дякую вас за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.